З самого ранку 6 Б грав водяними пістолетиками. Це було дуже весело і драйвово. Зараз у нас відбувається неймовірне змагання з футболу. Хоча ми не знаємо, хто переміг, але будемо сподіватися, що дружба. А зараз відбуваються зіркові битви наших вожатих. Очевидно, ми перемогли. Після цих пригод ми заходимо слухати лекцію про іхтозаврів. Зараз Михайло Сергійович розповідає нам цікаву лекцію, після чого показав нам модель скелету іхтозавру, зроблену з пластику, навіть дав торкнутися. Як правило, не обійшлось без жартів. А чим вас зачепили іхтозаври і чому ви вирішили розповісти про них?
Це моє дуже таке сильне враження від дитинства.
А чи можете ви розповісти ще інформацію про іхтозавра, яку не розповіли раніше?
Так, я можу. У мене ще залишилося більше 50 слайдів.
Поки ми чекали на вікторину з біології, ми побачили такого зайчика. А зараз ми хочемо подякувати нашим стажерам, які допомагали Михайлу Анатолійовичу провести вікторину, і було навіть таке. Вони були згодні повторити те, що говорили до цього, на камеру для блогу. Тут ми вирішуємо цікаві завдання, які створив Михайло Анатолійович для того, щоб нас розважити. Це було дуже цікаво і пізнавально. Ми дуже раді, що були на цій вікторині. Це було дуже захопливо і неймовірно. Було дуже багато занять, якими раніше ми не займалися, хоча й знайомились на природознавстві. Ми вперше бачили розібраний по частинам мікроскоп, хоча раніше знайомились з ним на уроках. Також нам дуже сподобалась музика, яка була дуже оригінальною. Далі в нас був обід. Було дуже весело і смачно. Зараз ми можемо навіть почути захопленість від їжі.
Ой, блин.
Ну а зараз ми дізнаємось, хто посів які місця у вікторині. Тут нам розповідають правильні відповіді та доповнення до них. Деякі відповіді були дуже неочікуваними, але хто ми такі, щоб сперечатися з цим? Тут же нагороджують переможця. Це ми. Тут же ми йдемо з бомбосховища шукати скарби. Вчитель з географії приготував нам дуже цікавий квест. Виконуючи цей квест, ми повинні були знайти папірці з картою і місцями, які нам треба знайти. Тут ми вже відпочиваємо, бо першими знайшли останній папірець. Як висновок, ми можемо сказати, що цей день був дуже цікавим і захопливим. Особливо нам сподобалось грати водяним пістолетом, а також дивитись на зіркові війни між вожатими.